начебто нормально пішло. Ну, розумієте, тема сьогоднішня – це як не платити за транспортування за газ. І тому, я думаю, деякі заінтересовані особи намагаються зробити так, щоб цей стрім побачило якомога менше людей. Да? Тому що з одного стріма збитки можуть бути багатомільйонні. А в рамках України можуть бути і мільярдні збитки. Тому дякую, дякую, друзі, що добре чути. Добре. Розпочну я сьогодні з того, що подякую за запрошення Паші Павлову, який запросив мене на зустріч із керівником АТ, таке назва довга, простими словами, значить, АТ оператор газорозподільчої системи «Закарпатгаз». Тобто, простими словами, це підприємство, яке доставляє нам газ і бере гроші за транспортування. Мене запросили на цю зустріч, яка була в Закарпатгазі, і під тиском громадськості керівник підприємства Віталій Шатило <clears throat> прийняв вольове рішення, подав заяву на своїх юристів, яким написав їм необхідність відкликання. О, Оксана Гобрик пише, погано чути. Друзі, іще один розуміння зворотнього зв'язку. Скажіть зараз, як мене чути, щоб я розумів. Поставте, будь ласка, плюс, якщо мене добре чути. І лайк або плюс, щоб я розумів, що мене добре чути. Друзі, і ще останній. О, дякую. Значить, сьогодні ще раз повертаємося. Картинка мількає. Начебто нормально все. Оксана начебто не мількає. Значить, голова Закарпатгазу, оператор газорозподільчої системи, надав вказівку своїм юристам під тиском громадськості відкликати всі, без винятку, позова із виконавчої листи, із суду позова і судові накази щодо боржників по транспортуванню газу. Зрозуміло, це непоганий крок, непогане досягнення, але якщо відверто і скептично до цього поставитись, то мені здається більше всього, що або його звільнять, Або поміняють, але в будь-якому випадку 90%, що він відкличе свою заяву про відкликання позовів. І людям, які користуються газом, доведеться самостійно вирішувати свої проблеми. Тому, друзі, для цього, щоб люди, яким нарахували плату за транспортування газу, а таких вдумайтеся, тільки в Закарпатті Закарпатгаз уже звернувся в суд до 1000 боржників. Я вам зараз покажу документик. Бачите тут? Оператор газорозподільчої системи. Це єдиний державний реєстр судових рішень. Починаючи з 1 січня 2020 року по 25 січня 2021 року судові накази 1151 боржник уже поданий в суд і є по ним судовий наказ про стягнення плати за транспортування газу. Тому цим людям потрібен механізм юридичного захисту. Друзі, і для цього, щоб вони могли себе захистити від Закарпатгазу, я розробив так звану першу лінію оборони. У посиланні до цього стріму ви знайдете заяву про скасування судового наказу. Скачування цієї заяви повністю безкоштовне. У посиланні є два чат-бота. Один чат-бот у Viber, другий в Телеграмі. Заходите в розділ послуги, вибираєте, запам'ятайте, вибираєте заяву під номером 13 104. 104 як номер, куди дзвонити в Закарпатгаз, а 13 – це невдала цифра для Закарпатгазу під номером 13. Ви скачуєте цю заяву, скачуєте до неї інструкцію одним посиланням і подаєте її в суд. Повністю інструкція, все, що як робити, є у цьому чат-боті. В кінці стріму для тих, у кого вже є судовий наказ, я коротенько пробіжуся про те, як подати заяву і куди що зайти, щоб довго не зупинятися. <clears throat> Так от, друзі, чому перша лінія оборони? Хочу пояснити, чому подача заяви про скасування судового наказу є першою лінією оборони всіх користувачів природнього газу. Поясняю.
Друзі, всі ми знаємо, що в Україні правосуддя, хоча має бути доступне для всіх, без винятку громадян, але насправді воно є максимально недоступне для всіх громадян. Судова система зроблена так, щоб ви не могли подати в суд. По-перше, вам потрібно адвоката його оплатити. По-друге, вам потрібно сплатити судовий збір. А це чималі кошти. Так от, друзі, зараз перша лінія оборони, коли ми будемо використовувати проти Закарпатгазу, а всі, хто мене слухають з інших регіонів облгазів, будемо використовувати цю же судову систему, її недоступність. Тобто тим, чим вони нас мучають, що вони зробили проти нас, ми цю ж зброю будемо використовувати проти них. Ми будемо використовувати недоступність судової системи, високі судові збори для того, щоб Закарпатгаз не міг з вас тягнути плату за транспортування газу. Поясняю як. Поясняю чому і як. Приклад. Поясняю на прикладі, щоб всім було зрозуміло. Так от, друзі, Закарпатгаз для того, щоб стягнути кошти з споживачів природнього газу, йде коротким шляхом, подає заяву про видачу судового наказу. Дана заява оподатковується, за неї платиться 217 гривень судового збору. 217 гривень. Але через ту заяву, яку я вам дав у цьому стрімі, в чат-боті, ви касуєте судовий наказ Закарпатгазу. Відповідно, із тої тисячі, що він подав, це тільки 217 тисяч витрат Закарпатгаз відправив на Божоє. Плюс, на кожну заяву, я переконаний, що юристам, які обслуговують фірму, Закарпатгаз дав з метою підготовки і подачі заяви не менше 500 гривень. На тисячу тих судових наказів Закарпатгаз затратив близько 700 тисяч гривень. Так от, ці 700 тисяч Закарпатгаз потратить на Божоє. Робіть репост цього стріму. Уявіть, якщо в межах всієї України будуть масово скасовувати ці судові накази. Таким чином, купа коштів облгазів піде на Божоє. Ваші затрачені на цю всю річ 113 гривень вам поверне суд, і ви стягнете потім Закарпатгаза ці кошти. Це витрати ваші для того, щоб ви скасували судовий наказ.
І ще раз кажу, якщо все-таки Шатило дотримається свого слова, це керівник Закарпатгазу, і відкличе всі судові накази з судів і з виконавчих, це прекрасно. Тоді вам не потрібно буде користуватися цим інструментом. Але якщо цього не відбудеться, і це дуже ймовірно, бо його просто знімуть, це купа втрат. В такому випадку ви скористаєтесь цією заявою і висадите тільки Закарпатгаз уже на 700 тисяч гривень із тисячі боржників. А як повідомив Віталій Шатило, таких в Закарпатті 250 тисяч. Так от, друзі, якщо Закарпатгазу повернуть ці судові накази, він повинен подавати позовну заяву. А це уже 2270 гривень, щоб ви розуміли. А за 1000 боржників це вже 2 мільйони 270 тисяч. 2 мільйони 270 тисяч тільки оплату судового збору, а де ще витрати на підготовку позовної заяви юридичні. І таким чином витрати Закарпатгаз на 1000 позичальників будуть складати 3 мільйони гривень. А витрати Закарпатгаза для стягнення із 200 тисяч позичальників будуть складати 600 мільйонів гривень. А витрати всіх облгазів в межах всієї країни будуть складати мільярди гривень. Таким чином, існує велика імовірність того, що ці кошти з вас просто не стягнуть, вони просто обанкротяться. Є така ймовірність. Ну, крайній випадок, з вас тягнуть судові витрати. Але нічого вам не заважає уже подати заяву і скасувати судові накази. Тобто в даному випадку час буде працювати проти них, проти цих час, а саме головне, їхня же зброя – це перешкоди у доступі до правосуддя. Це ті перепони, які чиняться звичайним споживачам газу для того, щоб, або звичайним позивачам для того, щоб звернутися в суд. Потрібно оплатити адвоката, потрібно оплатити судовий збір. Тепер це все будуть робити вони. Тому, друзі, ще раз кажу, ця заява є у чат-боті, і ви можете нею безкоштовно скористатися. Значить, друге, чат-бот у Viber або Телеграмі. Хоча цей сервіс ми запланували для потреб, він ще в стадії розробки, для потреб широкого кола населення, але деякі можливості зараз для вас є безкоштовне скачування цієї заяви з інструкціями. Друге, що би я хотів ще вам сказати. Я би хотів розказати про сам Закарпатгаз, який транспортує, і Закарпатгазбут. Це для вас буде цікаво. Я недавно заліз у реєстр YouControl допоміг, повний доступ до YouControl, дякуючи системі YouControl. І я подивився, хто ж є власник Закарпатгазу. Так от, друзі, власником Закарпатгазу, щоб ви просто знали, є наступні фірми. ТОВ «Гастек», ТОВ «Транзит Інвест» і ТОВ «Омега Капітал». Я зайшов глибше, зайшов всередину цих фірм. Так, «Гастек». Дивимося. Хто ж є власником «Гастека»? Дивимося. Власником «Гастека» є ТОВ «Амсет», Несіба Ventures Limited, Пас. Коротше, бачите, Кіпр, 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 Кіпр. Дивіться, наводимо сюди, щоб всім було зрозуміло, що таке Кіпр. Опа. Країна входить до переліку так званих офшорних зон, офіційно визнаних в Україні. Постанова Кабінету міністрів. Аналогічно, друзі, і по фірмі Амсет. Це один із співвласників. Дивіться, Амсет. Так само. Один із співвласників, бачите, це Фірташ Дмитро Васильович. Далі знову Кіпр. Знову третій співвласник, це іще ряд фірм. Знову таки Кіпр, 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 Кіпр. Друзі, чому Кіпр? Чому Кіпр? Як ви думаєте, чому Кіпр? Які у вас ідеї? Чому фірма, яка доставляє нам з вами газ в Закарпатті, я думаю, що і інші облгази в Україні, я так думаю, зареєстровані на Кіпрі, в офшорах. Ну, всім зрозуміло, що офшори – це така територія, яка має або нульові, або знижені ставки оподаткування. Тобто, фактично, ці фірми, і, до речі, от є такий документ, як Конвенція між урядом України та урядом Республіки Кіпр про уникнення подвійного оподаткування, запобігання податковим ухиленням. Тобто, друзі, якщо фірма Закарпатгаз, яка зареєстрована, а її співвласники зареєстровані на Кіпрі, сплатила там податки або по нульовій, або по мінімальним ставкам, то вона в Україні вже нічого не платить. Це свого роду ухилення легальне від оподаткування. Виходить, що ми з вами, українці, маємо платити повністю за все за транспортування, ПДВ, інші витрати. А організація, яка доставляє нам газ, а потім я ще вам скажу ще дещо, і навіть та, яка продає газ, зареєстровані на Кіпрі і майже не платять податки. Ну, нормально, да? Офшори. Так от, друзі, я зайшов, подивився іншу організацію. Закарпатгазбуд. Зараз вам їх покажу. От, бачите, знову ж таки, нам допомагає YouControl. Закарпатгазбуд. От ця організація. Так от, друзі, засновником Закарпатгазбута хто є? Щас вам покажу. Акціонерне товариство «Оператор газорозподільчої системи «Закарпатгаз». Тобто знову розводняк. Прийняли закон про ринок природнього газу, і на ринку мали з'явитися багато операторів, які нам доставляють газ. Але для того, щоб обманути всіх, в тому числі Захід, фірми Фірташа, Закарпатгаз формально створили, яка доставляє нам газ, формально створили нам іншу організацію Закарпатгазбуд, яка доставляє нам газ. А що цікаво? Що таке ринок? Ринок – це рівні умови для всіх постачальників газу. А виходить, що був введений в дію закон про ринок землі, по ринок газу, але чомусь інші оператори, які доставляють нам природний газ, не мають таких прав, як має Закарпатгаз. По-перше, не мають своєї труби. По-перше. По-друге, і не мають другого важливого моменту. Тільки у Закарпатгазі всі споживачі залишилися автоматом. Чому не в інших фірмах? Чому люди не могли вибрати? Всі споживачі, які були в Закарпатгазі, залишилися у новоствореної юридичної особи Закарпатгазом. З якої такої радості у Закарпатгаза такі переваги? Дуже просто, щоб і далі качати споживачів природнього газу по завищеним тарифам оплату природнього газу. Як кажуть, уже формально зробили дві сосочки і двома сосочками Приліпилися. Так от, друзі, я би всім радив вам виправити цей недолік і масово перейти на інших операторів природнього газу. Не залишати можливість Закарпатгазу залишитись монополістом. Я не агітую за жодного оператора, просто перейти із Закарпатгазу, приєднатися до інших операторів. Я розумію, що це нелегко, що старі бабусі в селі це буде дуже непросто. Але це треба зробити для того, щоб вдруге підкосити ноги цьому монополісту, який зареєстрований на Кіпрі, ухиляється в лапках від сплати податків в Україні і бомбить нам космічні тарифи. Тобто, друзі, друга рекомендація від Закарпатгазу – треба уходити. Третій момент. Третій момент, що би я хотів сказати. Я сказав вам перше за судові накази. Я сказав вам друге за перехід на інших операторів, що має супер, що має зробити. Третій момент. Найближчий час в цьому же чат-боті, який ви маєте посилання, я викладу іще примірники заяв по Закарпатгазу щодо перевірки лічильників, зразки скарг. Ви там знайдете, до речі, заяви про кому не виплатили допомогу щодо вимог карантину підприємці, коли були введені обмеження по карантину. Тому користуйтеся цими заявами. Друге, ті, хто мої постійні підписники і постійно шарять мої стріми, я зроблю доступ на суттєво більшу кількість заяв, щоб ви могли користуватися. Марина, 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 як перейти до іншого оператора? Друзі, ну Google, ну це вже, звісно, зайдіть в Google, Нафтогаз, ТАС-Енергія, куча цих операторів вже є. Зайдіть в Google і переходьте із цього Закарпатгаза, із цієї офшорної компанії, переходьте на інші компанії, на державні переходьте, Нафтогаз, які принаймні є державна компанія, да? На приватні, які дають нормальні тарифи. Я перейшов на ТАС-Енергію. Зараз так знаю, що вже не приймають. Вони не приймають нових користувачів поки що. Я думаю, що в майбутньому будуть приймати, але Google, введіть в Google і побачите, що це можливо зробити. До речі, зараз у мене тариф менший, ніж тот, який добилося керівництво всієї країни. У мене на отоплювальний сезон 6,84. А Керівництво України зробило 6,99. Ну, бачите? О, друзі, дуже хороше питання. Геннадій Лаврик. Як поміняти доставку? От у мене теж таке питання виникає. Якщо у нас ринок природнього газу, то чому ми не можемо змінити постачальника природнього газу? Це ж ринок. Чому ми не можемо? Чому не було якогось тендеру оголошено? Я розумію, що є моменти технічні. Але чому Закарпатгаз і інші облгази так і залишилися постачальниками природнього газу на наших з вами трубах і на за копійки приватизованих підприємствах газотранспортних? Питання. Чому так? Чому не могли зайти якісь іноземні гравці, які робили би доставку набагато нижчу? До речі, сьогодні у розмові з керівником Закарпатгаза з'ясував, чи сплатили вони той штраф, там 20 мільйонів гривень плюс-мінус, який їх поштрафували за те, що вони накручували тарифи для населення. Сказав, що ні, ми оскаржуємо. Ми оскаржуємо. Бачите? Платить ніхто не хоче платити гроші в бюджет. Вони оскаржують. Ну, подивимося, я буду слідкувати за цим ходом цього оскарження. І мені буде цікаво, чи все-таки вони виплатять цей штраф. Друзі, я ще раз хочу сказати, що ті, хто будуть лайкати, шарити мої стріми, я зроблю доступ до суттєво більшої кількості заяв у чат-боті, який розроблений. І там є досить цікаві примірники заяв. Ми ще його розробляємо. Задача цього чат-бота – зробити послуги юридичні більш доступними для населення. Я переконаний, що рух в Закарпатті щодо зниження тарифів не зупиняється. Я буду долучатися до цього руху. Я вдячний всім, хто сьогодні був у Закарпатгазі, хто був перед облрадою, хто підняв свою сраку і відстоює свої права. Ви молодці, ви молодці. І так і треба робити. Безумовно, капля точить камінь. Я вдячний, друзі, вам сьогодні за те, що ви дивилися мій стрім. Сподіваюся, він був інформативний. Ще раз, матеріали Матеріали знаходяться заяв всередині. Ну, коротенько тільки, думаю, саме коротенько я розповім вам, що треба зробити. Дуже коротко, три епізоди. Ви заходите в чат-бот, заходите в перелік послуг, скачуєте заяву під номером 13 104, вписуєте в заяву жовтеньким свою інформацію. Тут є посилання на той суд, який вам треба вибрати. Значить, посилання на суд ви знайдете в судовому наказі. Номер справи своєї вписуєте так само. Вписуєте свою інформацію. Якщо ви не з Закарпаття, то вписуєте назву облгаза, того, який вам доставляє. Вписуєте інформацію по судовому наказу, який вам має бути відправлений рекомендованим листом. Це все виділено жовтеньким, це не важко, просто стягнути звідти інформацію. Дуже важливий момент, з сайту Укрпошти ви стягуєте, бачите, голубеньким є посилання, стягуєте інформацію щодо того і вставляєте в судовий наказ, в заяву про скасування судового наказу, коли вам вручено цей судовий наказ. Це дуже важливо, тому що у вас 15 днів, щоб оскаржити судовий наказ. Коротенько тільки інформацію, коли у вас заключений договір, номер договору, все інше обґрунтування залишаєте, бачите? Можете вписати інформацію про свій рахунок, можете її видалити, це не є так важливо принципово. І в прохальній частині ви пишете суму, з яку вас стягують, і вписуєте назву облгаза, який з вас стягує. Ну, в нашому випадку Закарпатгаз. Дивіться, друзі, тут є примірник квитанції про сплати судового збору, дату свою пишете, копію конверта і копію судового наказу додаєте. Судову цю заяву про скасування судового наказу ви можете подати перше через пошту рекомендованим листом, друге через електронний кабінет, третє занести в канцелярію суду. Попередньо не забудьте проплатити судовий збір. Посилання на судовий збір тут є. Зараз ви клацаєте, вам відкриється сайт, де ви просто заповните, бачите, сайт судової влади, де ви виберете свій суд, і воно вам автоматично кине реквізити. Ну, до прикладу, от, Ужгородський міськрайонний. Бачите, Ужгородський міськрайонний. Вибираємо.
Так, вибираємо реквізити, судовий збір. І тут вибираємо необхідний нам пункт, це заява про скасування судового наказу. От вона. Вибиваєте про себе інформацію і генеруєте заяву. Сформувати заяву, а можете навіть сплатити онлайн, щоб навіть не бігати, сплачуєте онлайн. Значить, і все. Після цього ви додаєте квитанцію до заяви про скасування і запускаєте, друзі, заяву про скасування судового наказу. Це перша лінія оборони, більш детальніше в моєму стрімі, хто пізніше приєднався. Друзі, дякую вам за увагу. Практична інформація, використовуйте в роботі. Далі буду вас інформувати про питання газу і питання їхніх розводняків, які вони використовують проти споживачів природнього газу. До найближчих ефірів, до зв'язку.